Зачем і почему, в мене вопрос, зупиніть це все.
Галина приходить до тями після нічної дронової атаки. Її будинок, каже, непридатний для життя. Удар прийшовся на кімнату сина.
Поранило ножки, порізало спину від удара стекол хвильової, повипадали вікна, йому повністю порізало спину.
Це ваша дитина, скільки років?
Так, хлопчику 14 років.
А зараз де знаходиться він?
Він вийшов до друзів, забрали друзі. Не були в укритті, ми лягли спати. Коли була тривога, і ми почули, що воно летить, ми бігом, ми там зробили в кімнаті, там, де ви бачили холодильник, такий підвес, оце ми туди, там туди сховалися.
Просто упал потолок, я увидел, что небо, и видел, что горит все в доме. Я тут же машинально, понимаешь, что именно машинально я выхожу,
О 11:30 ночі Костянтин почув, що летять російські дрони. Каже, в його будинку вже нема що рятувати. Його пригостили приятелі. По сусідству зачепило ще три будинки.
я пошел на кухню и сделал себе чай. И в это время пошла стрельба. Я вот пошел зайти в эту комнату, я слышал гул. Только я начал заходить, сразу вспышка и упал потолок. Уже двери были, все открыто, я сам выскочил на улицу, и тут же пошло пламя. Один я был в доме. Тут нема що рятувати. Тут все зруйновано.
Внаслідок нічної атаки пострадали будівлі, дах, вікна, двері, паркани. Це була вибухова хвиля, що вона попала в сусідський дом. З тої сторони, да, пошкоджені автівки були, ну, вибите скло, да, там таке. Ну, это все произошло молниеносно. Объяснить, как, до конца еще сам не понял. На ніч забрав сусідку собі, бо її теж дом постраждав, ну, негде было спать. Я был в одной комнате, супруга с детьми были в другой, дальнюю комнату. Благодаря, что находились в дальней комнате, можно сказать, сохранила, ну, все остальное, что могло быть.
Після нічної атаки низка житлових будинків залишилася без комунікацій, електропостачання та газу. Фахівці проводять обстеження мереж. Одеська обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення правил та звичаїв війни. Вікторія Гапчук, Віталій Гарнов, Андрій Митрофанов. Суспільне новини, Одещина.